Пісня Солов'я. Азербайджанська народна казка. Якось один купець зловив у лісі солов'я, приніс додому і зробив йому дуже гарну клітку. Була та клітка з срібла, золота і коштовного каміння. Посадив купець солов'я в ту клітку і поставив до нього чоловіка, щоб наглядав за ним. Був у цього купця чудовий сад, а в ньому стільки квітів, що аж очі розбігаються. Посередині саду водограй, до якого спускалися мармурові сходи. Купець поставив клітку поблизу водограю і щодня вранці та ввечері приходив милуватися солов'єм. А соловей тільки сумно дивився на небо і жалібно співав. Знайшов купець чоловіка, який знав пташину мову, і привів його до солов'я, щоб той розгадав солов'їну пісню. Послухав чоловік солов'я й каже: «Хазяїне, соловей співає. Вітчизно моя, гніздечко моє, я без вас не можу жити». Минали дні, і соловей співав ще жалібніше. Тоді купець відімкнув клітку і випустив солов'я на волю, а сам разом з чоловіком, який знав пташину мову, сів на коня і поскакали услід за солов'єм. Соловей злетів з гори, перетнув долину, а за нею річку, напився із джерела води і знову вирушив у дорогу. Довго летів чи ні, аж нарешті дістався до дерева, яке стояло в лісі. Побачив своє зруйноване гніздо та й заспівав: «Вітчизно моя, ти найкраща, наймиліша». І з того дня соловей став вільно співати і славити своє гніздо. Подивився на нього купець і каже: «Дивак цей соловей. У мене він жив у розкошах, у золотій клітці і сумував, а тут побачив своє зруйноване гніздо і заливається від радості». А чоловік, який знав пташину мову, відповів: «А ти не дивуйся, хазяїне, кожному своя вітчизна, своє гніздо наймиліші. Соловей тут вільний, а воля найдорожча».